Доброго здоров'ячка всім. Комп'ютер дві тисячі другого року народження. Понятно, що з десяткою працювати він буде погано, з сімеркою і ще кой-як працює. О, хотілося б його вдосконалити. Е, що я хочу? Добавити відеокарту, поставити, щоб хоч якісь ігри йшли. О, і додати оперативної пам'яті, а також е, поміняти процесор одноядерний, тут стоїть, на двох'ядерний. Буду ритися в інтернеті, буду ритися у різних джерелах і вишукувати потрібні мені запчастини. Відеокарту знайшов в магазині Елмір за тисячу чотириста шістдесят дев'ять гривнів. Карта BioStar. Характеристики її. Ну, характеристики мені дуже такої ого не треба. Ну, все одно один гігабайт пам'яті. Фактично, більше мені тут нічого не треба. І роз'єм, роз'єм, роз'єми теж я понашукував, що вони бувають двох типів. Один вже застарілий, а це новий, і все, третього більш не дано. Значить, у мене новий оце P C E на шістнадцять. Значить, підійде. І ще основне, що є тут вихід В G А. Тобто на стандартний роз'єм монітора старих, не знаю, які вже зараз. Зараз, мабуть, H D M I. Оце, а в мене В G А. Значить, ну, сьогодні понеділок. Замовив карту і надіємося, що до кінця тижня вона буде. І дай Бог вона підійде. Будемо пробувати. Ось де називається так вона. Будемо чекати. Поки все.
Прийшла мені посилочка, відеокарта. Така коробочка, ну я вже розпечатував. Це, мабуть, гарантійний талон, гарантія, інструкція. Чи хто знає, що це та інструкція, мабуть. Тут на англійській, китайській мові, значить, будемо дивитися тільки по малюнкам, і тут нічого взагалі й дивитися. Ну і сама відеокарта. Так. Така штукенція. Вроді би роз'єм такий, як надо. Есть В Ж А роз'єм, щоб підключати монітор. Ну, ці мені поки не потрібні. Значить, пробуємо підключати і включати. Ось на материнській платі слот для відеокарти. Звісно, однією рукою я не підключу. А тут і цікавого нічого нема. Коротше, зараз утикаємо і включаємо комп'ютер. Так, все тут підійшло. Ну і закріплюємо тут болтом. Є в мене ціла купа болтів. Прикручуємо. Так, прикрутили, все міцно тримається. І ззаду тепер. І ззаду не видно. Переключаємо. Переключаємо монітор на відеокарту. Вмикаємо комп'ютер і дивимося, що буде відбуватися. Поки що для мене странно. Зараз зайдемо. І воно ще щось крутить. Зайдемо в диспетчер устройств.
М, Стандартний адаптер, непонятно. <clears throat> Наверное, все-таки из интернета надо. Це- <clears throat> Далі не знаю, що робити, будемо вичитувати. Будемо вичитувати в інтернеті. Покопирсавшися годин дві в інтернеті, понаходив цілу купу драйверів. О, хто знає, який з них підійде чи не підійде. Ну, ось, наприклад, у мене сімка стоїть. Значить, ми попробуємо на Windows сім тридцятидвохбітна. Клацаємо. Окей. Що там ще? Якийсь пароль один, два, три дається на архів. Це що, архів, наверное, розпаковується. <clears throat> Так. Да. GeForce, оп. Значит, наверное, вот, да, GeForce двісті десять. А це стандартний. Тепер тут аж два должно бути. Це один із відеокарти, оце його, а цей ін- інтегрований. Ну, все стрибає, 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 значить, наверное, щось стане перезагрузить. Так, перезагрузить. Будемо перегрузати. Так. Дивимось, що відбуватиметься. І нічого не помінялося. А ну, заходимо. О, чи щось грузить.
Так, расширение экрана. Нажимаємо. Так, рекомендується. Ого, наверно ж добавилося. Гля, ого. Дополнительные параметры, монитор шестьдесят. О, конечно, добавилось вісімдесят п'ять герц. Окей. Не так мигатиме. Окей, коротше, встановився якийсь драйвер. Попробуємо гру. Оцю джі ті ей. Оп, пошла. Ха-ха. Без драйвера вообще не включалася. Щас, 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 щас побачимо, що воно буде. Начать игру, старт игры. О, так. Не глюкає. Отлично работає. Значить, відеокарта допомогла. А то ж не можна було грати. Все, окей, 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 окей. Купив пам'ять у комп'ютер. Така коробочка прийшла. Бумажечка прокладена. І отакий бумазі дві карточки пам'яті по два гігабайта у кожну. Ну, будемо вставляти в комп'ютер і побачимо, наскільки збільшиться його швидкість. Ну, як вставлялося там, понятно, нічого вставляємо, включаємо комп'ютер. Перевіряємо.
Наявність пам'яті написано чотири гігабайта. Доступно два сімдесят п'ять. Не поняв. Що це за доступно? Ну, попробуємо відкрити вордовський документ. Если чесно, то нічого <clears throat> швидшого я не побачив. Може, у іграх буде швидше. Ну, але, навірно, Windows десять буде набагато краще йти. Ну, добре, хай працює. Побачимо в роботі. Ну і так, побалувавшися картою пам'яті, побалувавшися е, пам'яттю оперативною комп'ютера, я зробив висновок, що да, відеокарта дала гарний результат, ну, а пам'ять майже нічого не дала. Тому, заглянувши у характеристики своєї материнської плати, у мене написано, що можна поставити сюди процесор Intel Core два Duo. Ну і так далі там є. Значить, погортавши, погортавши на характеристики цих процесорів, я побачив, що вони, оцей процесор Intel Core два Duo двох'ядерний, а в мене стоїть одноядерний. Я вирішив його купити. Ну, я вже його поміняв. Ось у такій упаковці мені воно прийшло. Це в мене це мій лічний одноядерний процесор. Я поставив все точно таке саме е, за розмірами, е, за роз'ємом, щоб підійшло. У мене роз'єм сокет сімсот сімдесят п'ять. Все підійшло. Тепер отлично работає інтернет, а то інтернет е, погано дуже довго вмикався. Зараз дуже чудово включається навіть YouTube быстро і скоро, якби не реклама. М.
Щось чіткість не наводиться. Дуже швидко все працює. Висновок який? Це е, заміна процесора і заміна відеокарти дала дуже хороший результат. Заміна оперативної пам'яті, не знаю, я не відчутив. Ну, може, може, може. Отак із комп'ютера дві тисячі другого року я і зробив більш-менш нормальний комп'ютер, за допомогою якого можна грати в деякі старі ігри. Нових я, ну, нові я не граю, і дивитися спокійно інтернет. Бистро перемикається, бистро вмикається почта. Все дуже працює. На одноядерному процесорі це відкривалось дуже і дуже довго. Ну, от так. Ну, все на цьому. До побачення.